Вже незабаром відбудеться довгоочікуване відкриття туристичного маршруту у селищі Голоби. За моєю спиною майбутні екскурсоводи навчаються вести екскурсії, зацікавлювати туристів. Тож ми зараз поглянемо, як вони виконують свої практичні завдання.
Цей тренінг для майбутніх екскурсоводів, як і сам туристичний маршрут, реалізовується за підтримки Українського культурного фонду. Усі учасники напередодні отримали завдання розповісти про одну із туристичних локацій селища Голоби. Тетяна Воробей розпочинає першою та розповідає про в'їзну браму садиби Ярузельських та Вільгів.
Будівля була двоповерхового значення у бароковому стилі, мурована цегляна.
Голоби досі, так би мовити, нерозгадана загадка, та інформації про селище, попри старання, усе ж не так і багато. Тож кожен з майбутніх екскурсоводів доповнював один одного та розкривав все більші і більші таємниці рідної землі. Далі група учасників тренінгу разом із тренером Андрієм Мельником, екскурсоводом зі стажем, попрямувала до самої садиби шляхетських родів Ярузельських та Вільгів. Про неї розповідала Людмила Садова, яка дуже любить історію Голоб. А зовсім поруч розташований скульптурний комплекс на Ринковій площі, про який теж розповіла пані Людмила.
Під час війни зі шведами фігуру було блискавка, перша блискавка зруйнувала цю фігуру.
Після цього майбутні екскурсоводи вирушили до залізничного вокзалу селища Голоби, який досі функціонує. Про нього розповіла Світлана Савлук. Далі на черзі знайомство із церквою святого великомученика Георгія. Цю, так би мовити, місію взяла на себе Галина Лук'янчук. Вивчав та розповідав про дерев'яну дзвіницю старої церкви Ігор Пахолюк. Кінцевою локацією став костел Архангела Михаїла. Тут усі учасники тренінгу знову успішно попрацювали єдиною командою. Історія Голоб цікавезна, тож послухати таки було про що. Опісля завершення учасники тренінгу і, власне, майбутні екскурсоводи поділилися своїми враженнями. Ігор Пахолюк підкреслив, майбутніх колег слухав із неабиякою цікавістю.
Мені вдалося розповісти про дзвіницю на території храму імені святого Георгія Побідоносця. Чесно кажучи, було цікаво навіть для себе дізнатися, хоч я й корінний мешканець Голоб. Ось, ну, враження чудові. Я думаю, що ми зможемо залучити туристів до нашого екскурсійного маршруту, тому що Голоби можуть чим здивувати.
Світлана Савлук каже, змогла дізнатися ще більше про Голоби завдяки своїй команді.
Оскільки тут були дуже багато людей, які дуже багато цікавляться голобами і знали багато інших варіантів, що можна розказати, то це було дуже корисно, дуже корисна штука. І я думаю, що можна це потім використовувати в подальшому для розвитку громади в загальному.
Учасники тренінгу впоралися із завданням, переконаний тренер та екскурсовод зі стажем Андрій Мельник.
Ну, насправді ця група була дуже сильною, адже більшість з них в тій чи іншій мірі вже мали якийсь досвід, ну, можливо, не геть екскурсовода, хоча хтось і екскурсії проводив. Люди залюблені, зацікавлені в свою історію. Ну, дрібні огріхи завжди можна десь знайти, але реально провести екскурсію і показати Голобам можуть будь-хто з них. В кожного вимальовується якийсь свій стиль, своє якесь бачення, свої підходи.
Тож екскурсоводи до зустрічі туристів готові. Останні приготування завершуються і вже зовсім скоро у Голобах стартує відкриття туристичного маршруту. Приїздіть вивчати незвідану Волинь, беріть своїх друзів та родичів. Подивитись таки буде на що.